За шістдесят вісім тисяч гривень можна купити оригінальний подарунок в одиничному екземплярі? Даю одразу відповідь, що можна придбати ікону, виконану повністю вручну е, іконописцями, майстрами, а також ювелірами, тому що е, ікона Георгія чи Юрія Змієборця, як його ще називають, називають, писана е, повністю вручну, а потім одягнена в такий оклад з міді, який покритом, срі- покритий сріблом та золотом, розписаний ювелірними емалями, наскільки деталізовано, що кожен мазочок взагалі ніде не виходить ні за які грані, плюс прикрашений камінчиками сваровскі. Дубова біла в сучасному стилі рама з підрамником, який покритий сусальним золотом. Е, Оригінальний подарунок, е, який оцінять, даю вам сто відсотків, плюс іде сертифікат до ікони. Е, Пакуємо його в таку гарну синю коробочку е, та вам уже готові відправляти. Звертайтесь до нас е, за контактами, які вказані в шапці профілю. Е, Повторюсь, єдиному екземплярі, так що будьте унікальними, даруйте оригінальні унікальні подарунки.